Вітаю! Продовжуємо вивчати многочлени, говорити про їхній степінь, подібні доданки та дії, які можна виконувати з многочленами. Ми сьогодні будемо про подібні члени многочлена та їх зведення, особливу увагу приділяти. Ми пам'ятаємо, що многочлен – це сума одночленів, і кожен із одночленів називається член многочлена. Якщо два або три таких доданки, то це двочлен або тричлен, але загальна назва многочлен. Найвищий степінь, який зустрічається для одночленів, це буде степінь многочлена. І значення многочлена – це ми беремо значення букв і підставляємо на місце цих букв і обчислюємо тоді значення многочлена. Розв'яжемо усно, які з наведених виразів є многочленами. Бачимо, що перше, друге – це многочлени, третє – одночлен, четверте – многочлен, п'яте – це просто вираз. Якби були відкриті дужки, був би многочлен. А так поки що це просто вираз, тому що нам треба сума одночленів. Так само шосте. В сьомому заважає цей вираз назвати многочленом ділення на букву. У восьмому і у дев'ятому це одночлени. Чи є подібні члени в таких многочленах? Дивимося у другому завданні, що у нас 4а і мінус а подібні, мінус 3 і 1,5. У другому подібних немає. У третьому 3n квадрат мінус 2n квадрат, 4n і n. У четвертому АБ і БА – це однакові буквені вирази. У третьому завданні треба назвати многочлен стандартного вигляду та знайти степінь. Так, перший многочлен – це стандартний вигляд і степінь другий. У другому це стандартний вигляд і степінь перший. У третьому це не многочлен, одночлен першого степеня. В четвертому це нестандартний вигляд, тому що подібні доданки не зведені.
У п'ятому в одночленах не спрощено, тому це нестандартний вигляд. І у шостому це стандартний вигляд, степінь другий, тому що для b і для c перший степінь разом дають для многочлена другий. В четвертому завданні питання, які дії треба виконати, щоб записати даний многочлен в стандартному вигляді. Зрозуміло, що треба звести подібні доданки. 4а і а це буде 5а, 3 відняти 2 буде плюс 1. У другому треба а помножити на а, тобто 2а квадрат b плюс 3. У третьому подібні х і 2х буде 3х, y мінус y взаємно знищилися. Наступним завданням, це ми робимо разом, пишемо в зошитах, нам треба звести подібні члени многочлена, тому уважно дивимося. 4а квадрат b і мінус а квадрат b буде 3а квадрат b. Мінус 3аб квадрат і плюс 2аб квадрат буде відняти 1аб квадрат. Пам'ятаємо, що одиничку не пишемо. У наступному х квадрат зустрічається один раз, 4х мінус 3х, подібні доданки, буде додати х, і мінус 5 додати 2 буде відняти 3. Наступне завдання 10а і 9а. Разом буде 19а. Мінус 6b і мінус 2b. Тому буде мінус 8b. 5c і мінус 8c. Тому буде мінус 3c, мінус 4d і мінус 2d буде разом мінус 6d. І останній приклад такий довгий, тому почнемо з 2а в четвертому степені. Відняти 3а в четвертому степені буде мінус а в четвертому степені. Мінус 8а куб b і плюс 8а куб b.
Взаємно знищилися. Мінус 2а квадрат b квадрат плюс 9а квадрат b квадрат буде плюс 7а квадрат b квадрат. І мінус 4аб куб і додати 1аб куб буде мінус 3аб куб. Треба просто уважно дивитися і виконувати дії з подібними доданками. Наступне завдання: треба звести многочлен до стандартного вигляду та вказати його степінь. Бачимо, що спочатку в нас буде 3а куб b відняти 4а квадрат b у четвертому степені, відняти 12а квадрат b і додати 2а в четвертому, b в четвертому. Можна цей многочлен записати в стандартному вигляді відносно змінної А або відносно змінної Б. Якщо відносно змінної А, найвищий степінь четвертий, буде 2а в четвертому, b в четвертому. Далі додати 3а куб b, далі відняти, якщо ми 4а квадрат винесемо, в дужках буде b в четвертому, додати 3b. І все, найвищий степінь буде восьмий. Наступний приклад це буде 36х куб y відняти 6х квадрат y у четвертому і додати 12х квадрат y. Найвищий степінь у нас шостий, ось у цьому доданку, тому буде многочлен шостого степеня. І останній вираз. 4 помножити на мінус 1 другу буде мінус 2 а с в шостому степені. Додати 15 і 3 скоротилося, залишилося 5 і на 2 10, а в п'ятому b на c.
Оцінюємо степінь кожного доданку. Перший доданок сьомий степінь і другий сьомий. Тому це многочлен сьомого степеня. Тепер треба звести до стандартного вигляду і знайти значення при певних буквених значеннях. Зводимо. Нас бачимо, спочатку буде куб, мінус 4 додати 8 буде 4а куб, додати 10, відняти 12а квадрат, тому буде мінус 2а квадрат і додати 5а. Підставляємо мінус 2, 4 помножити на мінус 8, це буде мінус 32, 2 на 4 буде мінус 8, і 5 на мінус 2 мінус 10. Разом отримуємо мінус 50. Наступному подібними будуть 3а квадрат, 2а квадрат b, тому буде 5а квадрат b. Відняти 1аб квадрат, відняти 6, значить мінус 7, і додати 9. Буде додати 2аб квадрат. І підставляємо 5 помножити на а в квадраті, а 0,2, значить буде 0,4, і на b на мінус 5 додати 2, що множиться на 0,2 і множиться на b в квадраті, тому на 25. І обчислюємо. 5 на 4 – 20, два знаки після коми 0,2, помножити на мінус 5 буде мінус 1, 2 помножити на 0,2 буде 0,4 на 25, 4 на 25 – 100 і один знак після коми 10. Тому в результаті отримаємо 9. І останній приклад. Мінус 4а квадрат b куб. Подібного немає, тому переписали а квадрат b куб. Далі 7аб куб мінус 8аб куб. У нас виходить мінус АБ куб.
У наступному бачимо не зібрані, тому буде мінус а квадрат b куб. І бачимо, що ще будуть в нас подібні доданки. І додати АБ куб. І також ще одну пару подібних доданків бачимо. АБ куб і мінус АБ куб взаємно знищилися, і залишається мінус 5 а квадрат мінус 0,5 у квадраті отримаємо 0,25 і помножити на b куб, тобто на 8. Якщо ми 25 сотих помножимо на 8, це буде у нас 2. І на 5 буде мінус 10. Записати у вигляді многочлена число, яке має А сотень, Б десятків, А сотень, тому буде 100А, додати Б десятків 10Б, С одиниць, додати С. Пам'ятаєте, це число ми записували ось таким чином. Ставили риску. Це позиційний запис. М тисяч, тобто буде 1000 М, додати N сотень, 100N, додати К одиниць. Число, якщо записати в позиційній системі, буде М, N, немає десятків, тому 0, К. І зверху риску. І всім зрозуміло, що це цифри на своїх позиціях. І в третьому А тисяч, тому 1000 А, додати Б десятків 10Б і С одиниць. І тепер можемо записати А, сотень немає, поставити 0, десятків Б і С одиниць. Ось такий запис. Треба розкрити дужки і звести подібні доданки. Пригадуємо, що якщо перед дужками знак плюс, то ми їх просто опускаємо. Тому вийде 4а відняти 3, додати 3а плюс 5 і мінус 2а. 4 і 3 – 7а, мінус 2 буде 5а, і 5 мінус 3 дає нам плюс 2. Якщо перед дужками мінус, то ми змінюємо знак. Перед першими був плюс, ми просто опустили, перед другими мінус, тому змінюємо знак. Зводимо подібні доданки. Мінус 3а і мінус 2а. Мінус 5а, 4b і 6b, 10b і плюс 1. І використовуємо правила для наступного завдання. Мінус 4х плюс 4, мінус 3х плюс y, мінус 2 і мінус 2y. І тепер збираємо ікси. Буде мінус 7х, y мінус 1y і числа 4 мінус 2 буде плюс 2. Розв'яжемо задачу. В першій каністрі в 2 рази більше бензину, ніж у другій. Якщо з кожної каністри відлити по 6 літрів, то в першій каністрі стане бензину в 3 рази більше, ніж у другій. Скільки літрів бензину було в кожній каністрі? Ви пам'ятаєте, наступним кроком ми з вами аналізуємо і записуємо таблиці. Оскільки в нас було дві каністри, то ми так і пишемо перша і друга. Далі було у першій в 2 рази більше, тому ми позначаємо х і 2х. Далі забрали по 6 літрів. Це 2х мінус 6 і х мінус 6. І в першій залишилось в 3 рази більше, ніж у другій. Тому ми можемо тепер за допомогою наших виразів скласти рівняння. Якщо більша кількість, то вона дорівнює 3 помножити на меншу кількість. Після цього відкриваємо дужки, переносимо із сторони в сторону і, відповідно, дізнаємося при розв'язанні рівнянь, що у другій каністрі було 12 літрів, а у першій 24 літри.
І ще одна задача. В парку 20% всіх дерев становлять берези. Третю частину – клени, дубів на 18 більше, ніж кленів, а інші 94 дерева – це липи. Скільки ж дерев у всьому парку? Що ж, тут ми можемо з вами аналізувати, що спочатку ми можемо дізнатися частини, так, там, де в нас берези, клени та дуби, без тих 18, які в порівнянні. І якщо від всіх дерев від одиниці ми віднімемо ці загальну частину, тобто 13 п'ятнадцятих, то якраз і буде 2 п'ятнадцяти відповідати 18 деревам і ще 94, які приходяться на дуби. Відповідно, 18 і 94 – це 112. Ми ділимо на 2, тобто 56 дерев приходиться на 1 п'ятнадцяту. І тепер нам залишається дізнатися одиницю. 56 помножити на 15. І ми будемо знати, що в нас у саду, у парку, вірніше, 840 дерев.